Друзі, привіт! В нас так часто буває, що президенти підписують такі закони, які починають потім застосовуватися і до них. От і Зеленський перед тим, як прийти до влади, обіцяв побороти усіх олігархів, президентів та ініціював закон, який потім Рада прийняла, а він, звісно, що підписав, закон про імпічмент президента. А якщо дослівно, то про особливу процедуру усунення президента України з поста. І от на тлі корупційних скандалів, плівок, інтриг, міжусобиць в оточенні президента, а також серед народних депутатів, почали з'являтися заяви про імпічмент Зеленського. Деякі депутати заявляють від Євросолідарності, зокрема, що ось-ось вже і Єрмака усунуть. А деякі заявляють і про можливість усунення самого Зеленського з поста президента України, знову ж таки, в порядку імпічменту. Зараз я вам, як юрист, усе чітко поясню, наскільки реалістичний такий сценарій, враховуючи нинішній склад, кількісний, в першу чергу, Верховної Ради, враховуючи мотивацію, політичну кон'юнктуру, в тому числі і серед монобільшості в парламенті, яка зараз дуже хитка, а також і враховуючи і сам цей закон про імпічмент, який, може, і для себе прийняв колись Зеленський. І одразу нагадаю, щоб не забули, підписуйтесь на канал, це дуже важливо і допомагає просувати правильну, адекватну, незалежну професійну юридичну аналітику серед рекомендацій в YouTube. І також в мене є і телеграм-канал, де ще більше корисної юридичної аналітики, інформації, важливих посилань. Ставайте підписником, все це безкоштовно, завжди для вас. Почнемо з короткого, невеличкого літературного відступу. Ніколо Макіавеллі, багатьом вам відомий, написав багато геніальних думок у своєму творі «Державець». І от він сказав, що держави, які здобуваються силою і узурпацією, вони дуже важко отримують цю владу, коли її завойовують, але тим не менш дуже легко її утримують, тому що знищується опір, знищується по факту опозиція. І навпаки, владу, яку здобули власними зусиллями на прихильності, її легко отримати, але дуже важко утримати. І всі добре пам'ятають ті 73%, завдяки яким до влади Зеленський явно прийшов на прихильності. Але ж ми чомусь зараз не спостерігаємо, що у нього є якісь проблеми з утриманням влади. І на це у Ніколо Макіавеллі є також відповідь, тому що легітимна влада згодом еволюціонує в авторитарну, якщо правитель хоче вижити. От що означає в рамках Конституції України для президента вижити? Вижити в розумінні статті 108 Конституції означає не піти у відставку, дбати про своє здоров'я фізичне та психічне, не померти, не дай Бог, ну і, звісно, не допустити імпічменту. Тільки ось ці чотири вичерпні підстави, згідно Конституції України, регламентують, коли повноваження президента припиняються достроково. Ми зараз не кажемо про прострочку, ми кажемо про дострокові повноваження. От чи дійсно Імпічмент загрожує зараз Зеленському? Відповідь дуже коротка і проста, разом з тим багато деталей, як завжди. Імпічмент Зеленського можливий у випадку, якщо будуть всі проти одного. Хто всі? Нардепи Верховної Ради? Ну, це 3/4 не від фактичного, друзі, а від конституційного складу Верховної Ради, який складає 450 народних депутатів. Тому що для фінального рішення, щоб прийняти це рішення і проголосувати, потрібно саме 338 нардепів. Станом на сьогодні їх всього 395. І як повідомляв недавно Гончаренко нардеп, що деякі депутати, ну так ходять на засідання, скажімо так, що цифра ця – це просто якась фантастика. Але і це ще не всі, друзі, хто має бути проти одного. Це ще і Конституційний суд, і Верховний суд, і спеціальний прокурор та слідчі, які будуть входити до спеціальної слідчої комісії. Тобто процедура імпічменту надзвичайно складна. Якщо прочитати статтю 111 Конституції України, яка і регламентує в загальних рисах процедуру імпічменту, то, по-перше, президент має бути підозрюваним у вчиненні державної зради або іншого злочину. Це має бути не просто підозра. Запідозрити його в цьому мало, тому що мають бути зібрані докази, проведено спеціальне розслідування. І от вже цим законом детально регламентується вся процедура. Створюється слідча комісія, вони там досліджують докази, приймають відповідні висновки, які обговорюються у Верховній Раді і затверджуються Верховною Радою. Потім все це передається до Верховного суду і до Конституційного суду. Верховний суд надає висновок, а чи є в діях президента ознаки державної зради або злочину. Те саме стосується Конституційного суду, який перевіряє, чи була дотримана процедура парламентом розслідування і розгляду справи про усунення президента з посту в порядку імпічменту. І тільки після всіх цих висновків Рада приймає шляхом таємного голосування 3/4 від свого конституційного складу рішення про усунення президента з поста в порядку імпічменту. Зеленський прописав у законі таку деталь, що підписи ініціаторів процедури імпічменту не можуть бути відкликані. Ну, тобто, перекупити, як ви здогадалися, передумати, щоб було неможливо. В цілому, строку, як довго ця процедура може проходити, ні в Конституції, ні в самому законі не встановлено, але я завжди кажу так, що яка б складна процедура і довготривала, і заплутана не була, головне, що вона є.
І достатньо було б лише політичної волі. А от політична воля у нас була лише, на мою думку, один раз за всю історію незалежної України, це 2014 рік. Дуже швидко Рада прийняла постанову і придумали, як же ж оформити ось цю втечу Януковича. І хоча сьогодні в відео я не надаю конституційну оцінку дій парламенту в той час, але сам факт в 2014 році відбувся. Де-факто це був імпічмент, але юридично процедура імпічменту правильно оформлена не була. І за всю історію української незалежної держави вся ця процедура від і до не була повністю пройдена ні разу. Тобто з залученням висновків Верховного суду, з контролем Конституційного суду, і всі ці етапи пройдені ніколи не були. Але де-факто в 2014 році це можна кваліфікувати фактично як імпічмент. Чи може закон, який прийняв Зеленський, посприяти або навіть пришвидшити ось цю процедуру усунення президента з посади? На перший погляд, нічого такого в цьому законі немає, що не відповідає Конституції або спотворює якось його процедуру, щось там додає. Все, що є в 111 статті Конституції, ми маємо в цьому законі. Тобто всі етапи прописані. Ми бачимо, що законодавство щодо імпічменту є. Однак, от як показує знову ж таки наш історичний досвід, фактичний імпічмент можливий лише, вочевидь, після Майдану, ну, принаймні іншого в нашій історії не було. Сам же Зеленський сказав під час війни, що Конституція на паузі. Якщо дослівно згадати його слова, в якому контексті він це сказав, він сказав, що вона на паузі для посадовців, тобто для тих, хто реалізує функції держави, а не для людей. Ну, очевидно, що оскільки він якраз і є той самий головний високопосадовець у державі, то, напевно, пауза зачіпає і його. І, відповідно, Конституція, стаття 111, і імпічмент президента, напевно, що, на думку президента, теж на паузі. А що думаєте ви, пишіть свою думку в коментарях. І якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.